Першого року Олега Макарова. Цей турнір проводить Київська обласна асоціація футболу. Зустрічаються команди «Колос-2» Ковалівка. Сьогодні команда «Шахтар U-17» Донецьк. Юнацька команда славнозвісного українського закритого манежу навчально-тренувальної бази Донецького «Шахтаря» у селищі Щасливе. Це Бориспільський район, Київська область. Ну і між двома центральними захисниками наймення Владислав. Флангові оборонці Роман Помазан, номер 32 зліва, та Ілля Лящук, Ігор Чепіга. Лікарська група Олександр Меша та Сергій Касіч. Ось уже удар по воротах, перший в нашому матчі. Йшов м'яч, боротьба на підходах до карного майданчика Шахтара U-17. І ось Богданов готується пробивати. Також Артем Недоля там з лівої ноги може спробувати. Пробиває Богданов. М'яч подає з лівого флангу. Подача. Ох, який момент, удар по воротах! Гарний, красивий момент, як Роберто Карлос зараз. Олександр Чорненький, Влад Ласько, Макар Твердохліб і Дмитро Іванов. Ось такі зараз падіння і ватажку на полі. Так, Дмитро Димнич пробиває і забиває Дмитро Димнич. Вітання 14-му номеру. Капітан команди Вергун. Удар по воротах, непогана спроба. От саме восьмий номер Арсен Трохим. Друзі, ох, яка помилка зараз донеччан при виході в атаку. Удар по воротах, хороший момент і в стійку влучає Сергій Шевчук. Ось під помаранчевими знаменами. Ох, який момент зараз там, здається, трошки не зрозуміло один одного центральні оборонці. Ну що, буде удар по воротах? Удар по воротах. Не доходить м'яч до голкіпера після удару Андрія Богданова. Пара, так що у нас сьогодні на грі, можна сказати, сімейний підряд працює в плані арбітражу.
Подача. І знову ця ж сама награна комбінація і непоганий удар. Залишаються. От зараз хороший момент у Колесника. Удар Колесника заблокували. Гравці Шахтаря. Частенько притаманні футболістам на цій позиції. Зараз Колесник виходить віч-навіч і забиває. Спокійно реалізує вихід гірників. Удар по воротах. І м'яч у сітці. Ну, скажімо, правим флангом Сергій Шевчук на Лящука. Лящук прострілює і м'яч у сітці. Класний по футбольному момент. Поєдинок. Так, інтригуючий поєдинок, тому що дійсно правильно зазначає пан Євгеній. Ох, який момент, і подивіться, який красень гол забиває. В такому варіанті зараз Денис Круль рветься вперед. Простріл, голкіпер. Давайте спробую я теж ідентифікувати всіх гравців, що зараз на полі. Зараз небезпечний момент, простріл. І Богдан йде вперед, четвертий номер. Удар по воротах. Хороша спроба Івана Вергуна, це центральний захисник Михайло Гарбар. Тим не менше на ударну позицію вийшов. Хороша спроба Сокол. 15 на позицію опорника. Діє. І от зараз можна забивати. Чого не пробити? Удар по воротах і м'яч у сітці. Олексій Бриженко. Пан Ігор, вболівальник Шахтаря, пише, що Ілля Судаков, саме цей футболіст. Ось зараз удар і м'яч у сітці. Ось два Ковалівка. Але, ох, який момент, зараз буде жовта картка в цьому епізоді. Богдан Сок також вперед веде Ковалівський Колос 2.
2-2. А, 2-2. О, а оце зараз тут штрафний удар виконали гравці Шахтаря U-17 на Іллю Судакова. Добре перевели м'яч. Ілля Судаков, удар по воротах. Цілив у дальній кут. За цим діючим гравцем ще поки що не повісив бутси на цвях. І ось зараз цьому є яскраве підтвердження замість Владислава Любка. Можна пробити. Вдасться пробити чи ні? Ось удар по воротах і м'яч у сітці. М'яч у сітці. Та Богдан Рубльов. Ось зараз подивіться, який момент. Дмитро Березка включив зараз Хабі Алонсо, так, і намагався. Денис Круль на Рубльова. Пас у відповідь. Круль вже в карному майданчику прострілює. Небезпечний момент. Відбиваються гравці. Олексій Бриженко, Дмитро Березка та Богдан Рубльов. І гол престижу в складі Шахтаря U-17 забив. Дякую Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. До побачення, до нових зустрічей на футболі.